Рада вітати! Переглянула простори інтернету та почала хапатися за голову, а з уст вилетіло «Трясця! Що ж не так?» Безкоштовний чи безплатний? Здавалося б, за аналогією: готівковий – безготівковий, хмарний – безхмарний. Але щось пішло не так. Коштовний та цінний, дороговартісний, а безкоштовний – той, що не потребує внесення коштів або важко визначити матеріальну величину. Наприклад, безкоштовна освіта, медицина, безкоштовний проїзд. Усе має вартість, але з тих чи інших причин не потрібно вносити кошти. Погодьтеся, дуже дивно звучить коштовний проїзд. Тому давайте використовувати правильний варіант – безплатний проїзд. І не думайте, що це росіянізм. Це слово старослов'янського походження. Від плата дорівнює ціна. Тому це слово є українським.